Суд став на бік працівника, права якого були порушені роботодавцем. У суді ми довели факт систематичної невиплати заробітної плати, порушення роботодавцем провести розрахунок у день звільнення працівника, правильність нарахувань та розміру заборгованості, наявність моральних страждань через невиплату заробітної плати. В результаті судом ухвалено рішення на користь нашого клієнта, стягнуто невиплачену заробітну плату у розмірі понад 60 тисяч гривень, середній заробіток за затримку майже 37 тисяч гривень, моральну шкоду у розмірі 3 тисяч гривень, судові витрати та правничу допомогу у розмірі понад 20 тисяч гривень. Загальна сума стягнення для клієнта становить майже 120 тисяч гривень. З повним текстом судового рішення ви можете ознайомитися за посиланням під цим відео. А ця справа є чергове підтвердження того, що якщо ваші права порушені, їх треба відстоювати.